Привіт! Маємо гарні новини для студентів-бакалаврів та магістрів, які цьогоріч вступили на контракт. Ви можете отримати державний грант на навчання через Дію. Не потрібно подавати жодних заяв. Сертифікат на навчання автоматично підтягнеться в Дію, якщо ви відповідаєте умовам програми, а саме уклали договір на навчання із закладом освіти, що бере участь у пілотному проєкті, склали НМТ з двох предметів не нижче 150 або 170 балів для певних спеціальностей та почали навчання за графіком. Розмір гранту залежатиме від результатів НМТ та коефіцієнту обраної спеціальності, що помножує базову суму. Базовий грант першого рівня надається студентам із результатами від 150 до 170 балів за два предмети. Його сума 15 тисяч гривень. Базовий грант другого рівня буде доступний для студентів, які мають не менше 170 балів за два предмети. Сума такого гранту 25 тисяч гривень. Для того, щоб гроші надійшли вашому закладу освіти, потрібно активувати сертифікат. Для цього оновіть Дію. Знайдіть у переліку документів сертифікат на навчання. Натисніть на три крапки та виберіть «Отримати грант». Перевірте дані. Підтвердьте отримання гранту «Дія підписом». І це все. Дія сповістить, коли ваш заклад освіти отримає кошти. Важливо активувати сертифікат до 5 листопада, інакше ви втратите можливість ним скористатися. Трансформуємо підхід до освіти, щоб кожен міг реалізуватися через навчання.